Нам нацполіція передала 4 автівки. Це от теж державні структури, звертаюся, там ДСНС, поліція, медицина, це звернення до вас. Якщо у вас є автомобілі, які ви не можете списати, передавайте їх на профтехи, профтехи зможуть з них як мінімум їх використовувати як навчальний матеріал. Через те, що коли ти показуєш дитині Славуту чи Таврію, яка там з 80-х, 90-х років, і коли до тебе приїжджає там Шкода 2008 року, але вона в силу певних обставин вийшла з ладу. Але ми маємо тепер дуже успішний кейс, бо після тих передач 4 автомобілів, знову ж таки, 18 вересня ми запустили один з них.
Угу.
Діти крутили від 1 вересня за 18 днів. Вони зробили автівку.
3 тижні, грубо.
Вони реально, типу, вони її воскресили. В буквальному сенсі цього слова.
Окей.
Три ще на черзі. І тут питання, якщо навіть нам не вдасться їх запустити, це прекрасний навчальний матеріал для того, щоб її підняти на підйомнику, подивитися там систему автомобіля, ходова, мотор, кузов.
На практиці все як має бути. Угу.
І ти маєш змогу реально навчати. Не в теорії. У нас тут є стенд номер 1, і це в нас є
Десь там є машина. <laughs>
Уявіть.
втулка стабілізатора, чи там то є направляюча, то є шарова. Ти показуєш, оце є шарова, її щоб поміняти в тому автомобілі треба так, в ту систему автомобіля треба так.